Це дуже складно зрозуміти, що твого тата можуть викрасти, що все це може так відбуватись. Але тоді я не знала, що таке мати справу з росіянами. Мої батьки ще в 21-му році попереджали мене, що почнеться війна. Був готовий план, що відбувається, хто бере машину, хто куди їде. Тоді, до речі, тато каже, як все буде відбуватись, і нічого не каже про себе. Я кажу, так, а ти їдеш з нами? Він так здивувався щиро. Я запам'ятала цей момент. Він каже, як я поїду, я залишаюсь в Херсоні. Коли почалось повномасштабне вторгнення, я була в Києві. Мені мама подзвонила, сказала, що вибухи в Херсоні, почалась війна. Мама поїхала в перший же день, тато залишився в Херсоні, бабуся, дідусь, дядько, тітка, інша бабуся, всі залишились в Херсоні. Виїхала мама і моя двоюрідна сестра з дітьми. 19 квітня зранку, десь о 5 ранку, приїхали росіяни. Ми досі не знаємо, хто це був. Я не знаю, чи це ФСБ, чи хто, чи військові, я не знаю. Приїхали до нас додому і до бабусі, і дідуся додому на іншу адресу одночасно. І тато був вдома, він їм відкрив сам двері, вже розуміючи, що буде. А бабуся тоді була у нас вдома разом з татом, тому вона якби все пересказала, каже, що було дуже страшно, що на неї направляли зброю, на тата направляли зброю. Але вона не розповідала, що там була прямо там якась агресія, тобто все відбулося, умовно, спокійно, тато просто вийшов і якби, здався, я не знаю, як це назвати. Я думаю, що він теж думав, що так буде краще. В той момент боїв було набагато більше. Наскільки я пам'ятаю, це 6 людей озброєних, які оточили повністю там наш дім, і потім забрали тата, і більше ніяких новин досі напряму від нього ми не отримували. Я почала всім писати, звичайно, всі наші органи, всюди, теж всюди постити, в Інстаграмі, в Фейсбуці, всі репостили. Трохи пізніше почала писати в Росії, в Міністерство оборони, в СІЗО, в в'язниці, в інші їхні там органи, які тільки можна. Від них достатньо рідко я отримую якісь звістки, новини, відповіді. А якщо отримую, то що така людина не затримувалась, і все. Мені пощастило, що ми з мамою в цьому плані разом, і ми трохи розподілили наші ролі. Так було певно, до початку цього року, і на мене вийшов один звільнений, який сказав, що бачив мого тата в кінці 23-го року. Я дуже вдячна людям, які не проходять повз, які зв'язуються з родичами. Це дуже цінно. Це буквально єдина інформація, дійсно, яка є там за 3 роки. Але я все одно не можу бути впевнена, що це прям мій батько. Я уявляю, як вони всі схожі, з однаковими зачісками, з як сказати, зі статурою худорлявою тепер. Але це дуже допомогло, і є від чого відштовхнутись. Кожен день я думаю про тата, де він, намагаюся якось з ним емоційно зв'язатися, не знаю, мені так легше, коли я уявляю, що я передаю йому там свою енергію, скажімо так. Він все життя працював в фельд'єгерському зв'язку. Спочатку, коли я була маленька, це була, здається, поліція, потім вони стали більше як військовими. І в 22-му році він вийшов на пенсію, якраз от рік почався, через декілька місяців почалась повномасштабка. То він не сильно встиг відпочити. Ніхто з сімей цих цивільних полонених, за яких ми зараз боремось, так само не міг подумати, що станеться така ситуація в їхній родині, і потрібно об'єднуватись і допомагати для того, щоб такого не було в подальшому.